В усього є свої мінуси. Ось про мій улюблений диван Шенген написали, що підлокітничок незручний, що він виїжджає при натисканні. Можливо, це і так, не спорю. Але це все-таки універсальна штука, яка кріпиться, хочете, як підголівник, хочете, як підлокітник, як тільки що показував, а ще на ній зручно лежати. Я тільки що ліг спробував, дійсно зручно для моєї висоти плеча це класна подушка виходить, така жорсткенька. А взагалі диван чудовий, він дуже універсальний, він супер зручний по наповненню, тобто безпружинне, класне, зручне наповнення, розкладається дуже просто, має нішу. І на рахунок універсальності, ну це буквально все, що ви собі скажете. <clears throat> Цей диван у нас іде два сорок, його замовляли і два тридцять, і два двадцять, і два десять. Тобто так, як вам потрібно, цей диванчик можна замовити. Стільки секцій, скільки потрібно, можна зробити. Бачите, показую. Купа секцій з пуфіком, без пуфіка. Ем, навіть з підлокітничками є, бачите? Модельки. Диван Шенген – це просто моя любов по зручності, по універсальності. От треба такий-то диван такої-то ширини, Шенген точно можна таким зробити.